Доброго дня! Вітаю незбориму націю з новим 2024 роком. Пропоную до вашої уваги вірш «Новий рік». Новий рік, новий рік, плаче зранку небо. Скільки полягло торік, скільки буде треба, скільки ще вкраде війна і синів, і дочок, та вкладе їх імена у сумний рядочок. Скільки ще безжальна смерть зимною рукою втягне в свою круговерть, забере з собою. Кажуть, кожен новий рік ніби незнайомець, щастя й миру всім прирік, гарний він промовець. Та насправді в ці слова хто тепер повірить? Знов сирена завива, страх у душі цілить. Буде знову литись кров, будуть знов страждання, і не хватить молитов сили покаяння. Випробовує куцак українську віру через смерті, щоб відтак опустить в зневіру, щоб скорилися йому, впали на коліна. Знов у вічну пітьму затягла руїна, та Господь на небесах знає, все немарно. Через терни вкаже шлях істини безхмарний, через муки, через біль, крізь поневіряння нам розквітне березіль Божого кохання. Вірмо, браття, у добро, у Господню силу, подолає темне зло військо срібнокриле. Освітиться новий рік перемоги сонцем, запануємо повік у своїй сторонці. Слава Україні! Слава нашим героям! Вперед до перемоги! Вперед, хлопці!